Бажаю здоров'я, друзі! Ось і настав цей день. День, коли Google вкотре показує нам майбутнє. День, коли виходить новий, блискучий, довгоочікуваний Google Pixel десять. І знаєте, що я відчуваю? Абсолютно нічого. Я дивлюся на нього, потім дивлюсь на свій Pixel вісім Pro, з яким хожу вже достатньо часу, потім згадую минулорічний Pixel дев'ять, і в моїй голові крутиться лише одне питання. Google, ви серйозно? Ви що, просто скопіювали домашнє завдання самі у себе, трошки змінивши дату? Сьогодні ми не будемо співати дифирамби. Ми поговоримо чесно, чому Pixel десять вийшов саме таким нудним і передбачуваним. Та чому інтернет розривається від коментарів у стилі Google знову все просрали. Але водночас ми спробуємо зазирнути за цю ширму і зрозуміти. А можливо, десь тут і криється геніальний план. Чи це просто лінь, загорнута у гарний маркетинг? Я, як власник Pixel вісім Pro, маю що вам сказати. Вмощуйтесь зручніше, розмова буде непростою. Давайте розпочнемо з очевидного, з того, що викликає першу хвилю розчарування. І це дизайн. З часів Pixel шість, тобто вже чотири роки, ми бачимо по суті одне і те саме. Так, вони трошки міняють форму цієї плашки з камерами, але загальна концепція незмінна. Це як дивитися на Volkswagen Golf. Надійний, впізнаваний, але боже, який же він передбачуваний. Де інновації, де сміливі рішення? Де відчуття, що ти тримаєш у руках щось нове? Але давайте копнемо глибше за набридло. І це зарядка. Ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році, де навіть середньобюджетний китайський смартфон пропонує сто, сто двадцять, а то і двісті ват. Вони заряджаються за п'ятнадцять-двадцять хвилин. А що нам пропонує Google у своєму флагмані за тисячу доларів? Ті самі жалюгідні тридцять ват. Це півтори години біля розетки. Ваш телефон – геній штучного інтелекту, але він прив'язаний до розетки як старий стаціонарний телефон. Це не просто відставання, це неповага до часу користувача. Йдемо далі. Біометрія. Сканер відбитків пальців. Він все ще оптичний. В той час, як конкуренти давно використовують швидкі та надійні ультразвукові датчики, Google продовжує ставити повільні і примхливі сенсори, який погано працює з мокрими пальцями чи з захисним склом. Це те, з чим ви стикаєтесь десятки разів на день, і щоразу він нагадує вам про компроміс. За нагрів я взагалі мовчу. Він як був при переході на новий Tensor чіп, так і залишився. І гріється він до такої межі, що його просто неможливо взяти в руки. І мій особистий улюблений пункт – модем. Процесори Tensor завжди славилися тим, що їхні модеми зв'язку поступалися рішенням від Qualcomm. І що ми бачимо в Pixel десять? Чи виправили вони нарешті цю проблему? Чи телефон все ще буде втрачати мережу там, де старенький iPhone чи Samsung працює стабільно?
Для багатьох людей, які живуть за містом або часто подорожують, це може стати вирішальним фактором. Адже смартфон – це в першу чергу телефон, а вже потім кишеньковий ШІ. І в заключенні відео. Так, фото у пікселя божественні. Але відеозйомка, вона все ще пасе задніх у порівнянні з iPhone. Стабілізація, переключання між лінзами, якість звуку. Apple тут все ще король. Google в цьому плані робить маленькі кроки, але все ще не може зробити один величезний стрибок. І коли ти платиш флагманську ціну, ти не хочеш компромісів. Але якщо ми зупинимось на цьому, наш огляд буде неповним, тому що Google вже давно грає в іншу гру. Вони не намагаються перемогти Google чи Samsung в гонці, у кого більші мегагерці. Їхня зброя – це залізо. І серцем цього софту є новий чіп Tensor джі п'ять. І ось тут ключова помилка всіх, хто порівнює його з останнім Snapdragon. Tensor – це не про ігри на максималках. Це спеціалізований інструмент, заточений під машинне навчання та штучний інтелект. Його головна сила не в центральному процесорі, а в нейронному блоці ен пі ю, який Google проєктує саме для своїх ШІ моделей. І ось тут починає вимальовуватися план Google. Навіщо їм щороку міняти дизайн і залізо, якщо їхня головна інновація відбувається на рівні коду? Стабільна, передбачувана апаратна платформа дозволяє їм ідеально оптимізувати софт. Вони беруть ту саму коробку, що й минулого року, і вкладають у неї новий, набагато розумніший мозок. Але ця стратегія неймовірно ризикована. Зосереджуючись на абстрактному ШІ, вони ігнорують базові, фундаментальні речі, з якими користувачі стикаються щосекунди: швидкість зарядки, надійність розблокування і якість зв'язку. І виникає небезпечний розрив між тим, як Google бачить свій телефон, і тим, як люди користуються ним у реальному житті. Гаразд, з теорією розібралися. А що це дає нам, звичайним користувачам? А ось і тут починається магія, якої не побачиш у специфікаціях. Камера. Так, сенсори ті самі. Але завдяки Tensor джі п'ять обчислювальна фотографія виходить на новий рівень. Уявіть собі Аудіо Magic Eraser. Ви зняли відео на галасливій вулиці, а потім просто вводите пальцем сторонні звуки, гавкіт собак, шум машин, і телефон їх видаляє, залишаючи лише ваш голос. Або проактивний знімок. Ви фотографуєте компанію друзів, і телефон сам робить серію кадрів до і після натискання, а потім збирає один ідеальний знімок, де ніхто не моргнув і всі посміхаються. Це вже не просто камера, це розумний асистент фотографа. І, до речі, щодо асистента, це більше не «Окей, Google, яка погода?». Це справжній проактивний помічник. Ви отримуєте на пошту десять довгих листів по роботі.
Ви просто кажете: "Окей, Google, зроби мені звіт по сьогоднішній пошті". І асистент видає вам короткий список ключових завдань і деталей. Ви їдете в машині, і асистент каже: за п'ятсот метрів буде супермаркет, де зараз знижка на твоє улюблене вино. Заїхати? Це рівень інтеграції, якого немає ні в кого. І тут вже варто згадати класичну проблему Google. Багато з цих функцій на старті можуть бути ексклюзивом для США або працювати ідеально лише англійською. Це те, до чого, на жаль, ми вже звикли.
До речі, тут могла бути дуже гарна інтеграція з курсів англійської мови.
Тож до чого ми прийшли? Pixel десять – це телефон парадокс. Він неймовірно нудний зовні і фантастично розумний всередині. І відповідь на питання, чи варто його купувати, особисто цього року я скажу ні. Якщо у вас, як і у мене, Pixel вісім Pro або навіть дев'ять, моя відповідь категорично ні. І ось чому. По-перше, Google самі зробили себе заручниками своєї системи Future Drops. Багато програмних фішок десятки через півроку прилетять і на ваш пристрій. По-друге, ви не вирішите жодної з існуючих проблем. Ваш новий телефон буде так само повільно заряджатися, так само дратувати сканером відбитків і, можливо, так само погано ловити мережу. Ви просто заплатите тисячу доларів за ті самі компроміси, до яких вже звикли. Але кому тоді все ж таки варто оновитися? Власникам Pixel сім і старших моделей або для фанатів саме Google Pixel. Для вас це буде не просто оновлення, а квантовий стрибок. Ви отримаєте кардинально новий досвід, кращий екран, камери, сім років оновлень і всю міць нового покоління ШІ. Тут апгрейд виправданий на сто відсотків користувачам інших Android-смартфонів, втомлених від оболонок. Якщо вас дратує M I U I, One U I, якщо ви хочете чистого, розумного і завжди актуального Android, Pixel десять є його найкращим втіленням. Власникам iPhone, які хочуть спробувати щось нове. Якщо вас втомила закрита екосистема Apple і вам цікаво, що може запропонувати справжня інтеграція зі штучним інтелектом, Pixel десять – це найяскравіший представник іншої філософії. Google зробила ставку. Вони пожертвували щорічним вау-ефектом заради довгострокової стратегії побудувати найрозумніший телефон на планеті. І в цьому є своя логіка. Але чи готова спільнота прийняти такий нудний, але розумний підхід і пробачити ігнорування базових речей? Що ви думаєте про це? Google генії, що грають вдовгу, чи просто лінивці, які втратили хватку? Чи готові ви пробачити повільну зарядку і поганий сканер заради розумного асистента? І головне, напишіть в коментарях, який у вас зараз телефон, і чи збираєтесь ви оновлюватись. Давайте влаштуємо справжню дискусію. Мені неймовірно цікаво, що ви думаєте. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобався такий глобальний розбір, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе. Слава Україні!